Минулого тижня у Давіда в школі, він ходить в кіпрську школу, був тиждень книги. Тому вчителька прислала всім батькам лист, де потрібно заповнити форму. Якщо ви мама з іншої країни і ви бажаєте прийняти участь у нашому тижні книжки, якщо у вас є ваші книжки вашої мови, ви можете принести їх в школу і прочитати якусь ту чи іншу відому казку нашим дітям вашою мовою. Дуже сподобалась ця ідея, і я пішла в школу читати казку. У мене були такі книжки «Лисиця та кіт». Ну, це зовсім для малючків така книжечка. Я ще з нею приїхала, коли Давід ще був малий. «Машинки трударі» теж для малюків. Потім «Кращі казки». Тут теж небагато казок, теж відомі. «Семеро козенят», «Троє поросят», «Гидке каченя», «Бременські музиканти» і прислів'я та приказки. Теж відомі для інших дітей. І ось така теж книжка «Золоте веретенце». Тут уже більший вибір казок. І я читала для них одну із відомих казок. Ось тут є і Дюймовочка, і Русалочка, Білосніжка, Спляча красуня, Червона шапочка, Кіт у чоботях, Біляночка та Зоряночка, Гидке каченя. Ну, тобто всі такі відомі казки Ганса Крістіана Андерсена, Шарль Перро, братів Грімм. Я читала «Гидке каченя». От, теж дуже цікава така ідея у цих кіпрських школах, щоб батьки, тому що багато дітей, у кого батьки з інших країн, то цікава ідея, щоб прийшли батьки, прочитали на іншій мові. Була мати теж італьянка, теж читала на італійській мові, звісно, на російській мові, я на українській, Давід один хлопчик з України у класі, і також арабською мовою теж читала одна мама. Ось так весело провели діти час в школі.